Привіт, футболмани та християни! Блекаути заставляють Оф Сайд запізнюватися, але ми все одно виходимо для того, щоб порадувати вас підбіркою найцікавіших новин ХФЛ. І саме цього тижня ми поговоримо про новий формат для нашого Подолянка Кап, який, як ви вже могли помітити, має офіційного спонсора, виробника та постачальника чистої питної води «Подолянка». Наперед можемо проспойлерити, що цей перший тур попереднього групового етапу був в більшості своїй непередбачуваний та надцікавий, тому вмощуйтесь зручніше в свої негеймерські крісла, нарізайте твердого або копченого сиру, розкорковуйте квас воріт каркас, донатьте традиційну двадцятку Стерненку, бо ми починаємо! Почнемо з групи А, яку я успішно простояв на воротах і не зняв з неї жодного кадру. Але не дивлячись на це, можемо оглянути результати. Ягуар тут, виграючи три нуль у першому таймі, в другому пропустив два голи і все ж переміг з мінімальним рахунком. Паралельно ж Вінфілд сенсаційно обігрує більш рейтинговішу команду другої ліги Незламні з рахунком чотири два і автоматично стає лідером групи А, маючи найкращий показник забитих та пропущених. Що ж до групи Б, то вона грала на десятій школі і відкривали тур «Благодать» з Кубою. Тут без перебільшень також відбулася сенсація, адже підопічні Дмитра Антощука, які, нагадаю, є учасниками другої ліги, підібрали ключик до тактики проти вищолігових благих та змогли в першому ж турі відібрати у них очки, зігравши в нічию чотири чотири. За «Благодать» тут забивали Бірець, Мхедра, Щербатюк та Науменко, а за Кубу двічі Еррера Вітюк, Бендяк та Буркалець. В другому матчі групи Б також був ефект вау, адже аутсайдер вишки Гедеон поступився аутсайдеру першої ліги Легіону двадцять тринадцять з рахунком два три. Хоча в першому таймі Девлеш і відкриває рахунок, після чого бойовий Янгол утримує хитку перевагу до перерви, але вже після неї Бондар, Бак та Понурий перекусюють старання суперника. Вадим Ладика скорочує відставання з Легіоном, але цього не вистачає для перемоги. Ну і відповідно це дає легіонерам можливість лідерувати після першого туру у турнірній таблиці групи М Б.
У групі С також не обійшлося без цікавинок. Так, Корсар Apple Pro, не зважаючи на статус третьолігової команди, дав просто таки спартанський бій вищоліговому Дону. У обох колективів протягом усіх сорока хвилин цієї дуелі було безліч прекрасних моментів забити, але по суті за всю зустріч реалізація була тільки одна. І забив саме гравець донечан Валентин Павловський, що й приносить їм першу перемогу.
А, Дім, один нуль. Насправді для мене це сюрприз, тому що я очікував, що ви більше голів заб'єте третій ліговій команді. Як вважаєш, що стало причиною саме ось такого мінімального, але позитивного для вас результату?
Е, Вітаю. Мені здається, що е, команда з- зараз іде кубок, і це майже кожна гра це йде за дуже важливі очки. Можна сказати, що ігри кожна на виліт. І тому хлопці Корсар, е, дуже велика вдяка їм за гру. Вони виклались, вони показали всі свої сили, весь свій характер, стисли зуби і дали нам дуже потужний бій. За це їм дякуємо. А ми, можливо, трошечки якось нас прийшло нарешті багато чоловік, і якось на цьому ми так вальяжно думаємо, що десь там заміна дозволяє. Але насправді ні, хлопці дуже, дуже-дуже сильно нам дали бій, і було важко, чесно, важко.
Як вам переходити із стандартного міні-поля на ось таке нестандартне?
Завжди вважали, що це наше улюблене поле для цього турніру, що ми тут даємо хороші результати, але сьогодні гра показала, що ми вже відвикли доволі так від нього, і вже так само, як і всі інші команди, ми б'ємося з цим форматом поля, вже нам не так легко.
У другій зустрічі також зав'язався дуже потужний бій між Епіцентром та командою «Разом за Христом». В першому таймі команди обмінялися двійкою голів з кожної сторони і на перерву пішли з паритетом. В другій половині знову а, обмінявшись голами, дещо більше, оптимальніше та продуктивніше почали діяти будівельники, що дозволило їм схилити шальки терезів на свою користь і переграти опонента з загальним рахунком п'ять чотири. Це дозволяє Епікам очолювати групу разом з Дону і мати високі шанси на проходження далі.
А, пане Артур, скажіть, будь ласка, от збоку виглядало, що дійсно рівна боротьба була цікава. А як, на вашу думку, за рахунок чого ви виграли і чи всередині в бурі ось цієї гри, чи так само воно здавалося, що дійсно була гра рівна?
Ну, е, гра була рівна, це однозначно, боротьба була сумасшедша. Е, я не можу сказати, за рахунок чого ми виграли, можливо, із-за того, що, ну, може, досвід у нас більший, але боротьба була, спекотна погода була. Але молодці і наша команда, і їх команда.
В групі Д починали ігровий день зустрічю Бухтауну з Аріарт Авто. Тут дива та сенсації не сталося. Лідер вищої ліги без проблем справився з лідером третьої. Вже у першому таймі завдяки голам Мельника, двічі Салія та Геге автомобілісти повели в рахунку чотири нуль, а опісля неї Криволап, Мартинюк та все той же Гега довершили розпочате, довівши фінішні цифри на табло до результату нуль сім, що дозволяє Рибачуку та компанії очолити свою групу з великим відривом плюс-мінус. Набагато більш рівною видалася гра між Авророю та Барбершопом. Там перемогу вигризли барбери з мінімальною перевагою два три. І тут варто відмітити залізобетонного Сергія Штельмаха, який неодноразово рятував свою команду, та забивного Самійленка. В групі І також був доволі прогнозований поєдинок від третього тайму та Кусто Агро. Аграрії очікувано знищили опонентів вже у першому таймі, забивши десять голів. В другій половині знущання продовжилося і Кусто докинули ще плюс сім до рахунку, пропустивши від аутсайдерів третьої ліги лише гол престижу, який був, до речі, забитий Вадимом Пилипчуком. Найбільшу ж кількість голів за аграрну команду забивали Чухно, Мельник та Ріжій. На їхньому рахунку хет-трики. Особисто для мене матчем туру в усіх групах стала заруба Атлетику двадцять одинадцять з Роксаною. Незважаючи на статус статистичного лідера, Атлета цей матч грав менш стабільно, ніж попередні. І незважаючи на стартовий гол від Ткачука, який протримав перевагу команди до перерви в другому таймі, вже з перших хвилин ініціативу на себе перебрали роксанівці. Спочатку Багатько, потім двічі Шестерін, а вибили землю з-під ніг суперника, який зміг опам'ятатися вже під кінець матчу голом Тихонюка. Але це не змінило заключного результату, яким стала перемога Роксани два три.
Виграли у Атлетіка, який, ну, по суті, лідерство має у першій лізі, але це кубковий матч, трохи інакше. Як вдалося сьогодні перемогти і що стало запорукою перемоги?
Е, Дивіться, е, виграли завдяки тому, завдяки характеру. Сьогодні е, реально проявили характер. Сьогодні настраювались на те, що буде дуже важка гра. Настраювались на те, що нам е, в будь-якому випадку треба вигравати цю гру. От. Ну і я вам так скажу, бачите, сьогодні е, удача на нашій стороні.
Трансферне вікно закінчується у нас, чи були якісь у вас зміни в команді?
Так, в нас доповнив Шестерін Дмитро, він сьогодні е, грав. Е, потім у нас Поліщук Сергій додався, Пирогівський Володимир додався. Вот. То, ну да, в нас є підсилення.
Угу, супер. І стосовно кубка, які цілі ставите на цей розіграш?
Бачите, в нас ціль була виграти сьогодні в Атлетика, тому що якщо ми виграємо в Атлетика, ми граємо третій тайм. Звичайно, в нас в групі ще Кусто Агро, з ними важко, це лідери вишки. Вот. Ну, ціль була виграти Атлетик, потім наступний матч, хто там вже буде, з Кусто будемо надіятися на нічю. Вот. Або старатися перемагати, але нічия нас теж влаштовує. І третій тайм, перемога і вихід з групи.
Переходимо до групи F, і тут одразу ж сходу здивували своєю інтригою команди Фенікс та Вінсіті. Птаха відродження похизувалася у цій грі своїми трансферами, які одразу ж в першому матчі, можна сказати, вистрілили. Перший тайм був а, саме за підопічними Бануляка чотири нуль, а от у другому вони вже в своїй класичній манері розслабилися і чотири підряд пустили. Якби не переможний гол новоприбулого Юрія Попенка, то була б біда. Але рахунок на табло і три очка в кишені. Подібна драма відбулася у поєдинку Віндрайверс Тім та Аграрія. Команда Колосовського у цьому випадку виявилася на дещицю проворнішою та переграла опонента з мінімальним рахунком один два. В групі G основна інтрига крутилася навколо зустрічі Аргону з Юнайтедом, які продемонстрували цікавий та змістовний футбол, достойний статусу матчу туру. В першому таймі аргонівці зусиллями Віталія Дзюбенка виходять вперед, але вже до перерви Мотрук та двічі Антоненко змінюють вектор переваги на свою користь. Друга половина проходила на подібних зустрічних курсах, де команди обмінювалися голами, а Артем Олексієнко не забив два виходи один в один. Тому кінцевий рахунок зупинився на користь Юнайтеду два чотири. Ну і в цій же групі Яско очікувано розгромив збірну вільних агентів з рахунком шість нуль, очоливши турнірну таблицю. А що далі? А далі буде.